Я не патріот держави, я націоналіст. Я,
Так, ви все правильно зрозуміли, Спартак Суббота вкотре намагається повернутися в український медіапростір. Так, це після того, як він перейшов на російську в комунікації в своїх соціальних мережах. Так, це після того, як він створив російськомовний проєкт. Так, це після того, як він заявляв про диктатуру в Україні і говорив дуже-дуже багато речей, які були образливі не тільки владі, а й всій нації. І після цього всього він повертається з україномовним інтерв'ю і ще й з заявами, що він націоналіст.
я дуже ціную націю.
Степан Бандера для тебе це герой?
Угу.
Як це вживається в одній людині, спитаєте ви, уявлення не маємо, але ну якось це, певно, уживається. Які причини всього цього нашого, ну, медійному трупу, принаймні на українському медіапросторі, намагатися повернутися з урахуванням того, що він неодноразово заяв, що чому не державники, як він виразився, типу, це діти, а він створює контент виключно для дорослої аудиторії, саме тому, ну, обговорює розмір жіночих ніг з жінкою в якомусь ресторані з вензелями, мені невідомо.
С маленькой ножкой лежит, допустим, на шезлонге. Ни один мужчина спокойно не может пройти, э, ладошку-то не приложить.
Але суть в тому, що сталося так, як сталося. З технічної точки зору, ну, інтерв'ю було погано. Я не знаю, чи хороша, чи погана людина автор цього медіапроекту, вибачте, будь ласка, якщо це приємний, хороший молодик, але, ну, навіть з точки зору звуку все дуже-дуже так собі.
Всім хтатя. Сьогодні у нас буде дуже цікавий гость. Е, на жаль, голос у мене не буде ідеальним, але ми все ж таки зробимо чудове інтерв'ю.
Що хотіли донести даним матеріалом, мені абсолютно не зрозуміло. Так, рівно так само, як і Олександр Волошин, Спартак Суббота заявляє про диктатуру, про владу і про речі, що їх прям біднях витіснили.
В першу чергу мене не влаштовує позиція держави.
Але, ну, реальність в тому, що війна – це страшно, і ці люди налякані, як і велика частка українців. Тим не менш, в своєму новому відеоматеріалі, я не можу навіть назвати це інтерв'ю, бо ну, на інтерв'ю це не сильно тягне, якщо чесно, ми дізнались масу неймовірно важливих речей.
Я... Для мене неприйнятним будь-яка диктатура є, абсолютно будь-яка. І на даний момент хтось хоче, хтось ні, але є факти, і факти вказують на те, що все до того йде, що
Але насправді, якщо раніше, коли виходили відео Мосійчук, нас дійсно мучили якісь питання, було цікаво, ми хотіли почути або відповіді правдиві, або просто як цю ситуацію бачить Спартак, то тепер, ну, всім абсолютно не цікаво. Ну, прямо і статистика цього відео показує, що всім все одно на Спартака. Ну і контент, який ми маємо всередині, це або набір уже звучавших питань, або набір вже звучавших відповідей. Ну, тобто, абсолютно те саме пережоване, в котрий раз ще й зроблено технічно неякісно.
Нащо? Зачем? І ключове, для чого, особисто мені невідомо, але вже як є.
Дуже цікаве інтерв'ю. Багато будуть питань, які ми не хотіли ставити до цього, але прийдеться поставити, тому що поки ми готувалися, ми зрозуміли, що в людей все одно появляються ці питання.
В цілому, як і у більшості випадків, Спартак говорить про речі, в яких нічого не розуміє, або робить вигляд, що розуміє. По суті, він використовує класичні наративи, наприклад, згадує в порівнянні з Україною Ізраїль, країна, яка, ну, сильно відрізняється і за сторонньою підтримкою, і за ситуацією. Я не кажу, що Ізраїлю легше, типу, що йому простіше даються воїни. Ні, справа зовсім не в тому. Просто і геополітично, і територіально, і ідеологічно, і практично, ну, ми сильно різні країни в сильно різних умовах, з сильно різною історією. Але мені сподобалася ця частинка, де е, інтерв'юер питає, типу, але якщо ми там подивимось, ну, на історію Ізраїля, Спартак такий, ні, на історію ми дивитися не будемо, так воно не рахується.
Так було з самого початку.
В Ізраїлі? Я скажу так, я не цікавився цим, але мене не цікавить, як то було, тому що ми, якщо ми будемо спиратись на те, як було, то сорок років тому в Україні взагалі не було не так.
В принципі, було так само можна розказувати.
Якщо спитати у чата джі пі ті про військові конфлікти Ізраїлю, типу війни і все інше, то там прям список. Ну, розумієте? Я не можу сказати, що ситуація з Ізраїлем, типу, якась там особлива чи щось таке, але у країни, як мінімум, є досвід воєн, тобто незалежної країни, і в цьому статусі досвід воєн. У випадку України ситуація трошки інша. І ідеологічно, і практично, і, знову ж таки, підтримка, і дуже-дуже багато інших речей. Відповідно, напевно, ми можемо все-таки врахувати цей факт, але для Спартака це не аргумент. Для Спартака аргумент то, що якщо він щось говорить, значить він сто відсотків прав, ніколи не помиляється, свята людина, і вообще його витіснила клята диктатура. І він не погоджується з владою і ігнорує той факт, що влада складається з людей. Тобто він такий, але я не про людей, а про що? Штучний інтелект керує тобою, нас, ну, захопив хто влада?
В першу чергу мене не влаштовує позиція держави. Коли я говорю про державу, я маю на увазі не людей конкретно. Є факти, і факти вказують на те, що все до того йде, що ну, це просто тупо диктатура, вона мені не подобається.
Да, вони можуть подобатись чи ні, та, вони можуть робити дії погані чи не дуже погані. Але люди керують цією країною, як не крути. В випадку ця спроба натягування всякого на всяке класично для матеріалів інтерв'ю зі Спартаком. Якщо він хоче довести, що він правий, він буде використовувати все вплоть до того, що просто буде вигадувати факти, які йому подобаються, і неважливо, що там було дійсно насправді. Але якщо бути чесним, ну, питання мене трошки дивують. Мене вообще не цікавить. <laughs> Ладно, мене Спартак вообще не цікавить. Мене попросили зробити це відео. Вибачте, я вже, ну, прям, ну, мені нудно.
Що ми боронимо кордони не України, а кордони демократії.
Як людина може йти е, воювати, йти на смерть за свободу, якої вона ніколи не знала?
Мені дуже подобається, як Спартак апелює до речей, яких не знає. Ну, тобто, я не можу апелювати до цього, тому що, типу, я не військовослужбовець. Але в мене є, ну, типу, друзі, які зараз в війську. І в мене є, якби, достатні контакти, і от вони можуть цим апелювати, пояснювати, чому вони це зробили, чому вони не зробили, що вони відчували. Спартак вже чужий, ну, навіть не конкретний досвід використовує для захисту своєї думки. Е, чи коректно це? Ну, я не зовсім е, з цим погоджуюсь. Мені здається, що це дуже-дуже поганий спосіб донесення і аргументації свого бачення. Але, ну, не вперше і не востаннє. Чи воскресає медійна зірка Спартака? Абсолютно точно ні, з урахуванням того, де вийшло це інтерв'ю, типу з ким і показники, які воно пропонує. Та й по коментарям, в принципі, можна почитати, що ну, вообще Спартак нікому не цікавий. Але чи цікавий він маніфесту? Конечно же, тому що, ну, можна поставити його ім'я в назву, ютубчик заранжує це набагато краще, тому що е, попередні відео про Спартака заходили краще. До речі, тут немає ніякого секрету, ребят. Не, не треба шукати, ну, загадкові загадки там, де їх нема. Просто використовуємо алгоритм Ютубу в своїх от этих от практичних цілях. І отримати трошки, якби, переглядів, трошки додаткової аудиторії, залучити, можливо, на сайт, запропонувати вам підписатися на спонсорку, або ж просто пошукати нові канали українською мовою на ютубчику за допомогою нашого рейтингу. У будь-якому випадку можливостей у вас багато, і ці можливості всі набагато цікавіші, ніж дивитися інтерв'ю зі Спартаком Суботою. На цьому все. Не забувайте ставити лайки, вподобайки, дивитись інші відео на каналі і підтримувати українських авторів, особливо в час, коли, ну, дуже багато проєктів будуть закриватися через відсутність грантової підтримки. Але не хвилюйтесь, маніфест це не стосується, у нас ніколи не було ні грантів, ні грошей. Все нормально. Дякую, що були тут. Па-па.